Боря!
А!
Боря, забери ключі з підстаканника.
Ой.
Борис, все, ми пропали!
Мамо, вибач. Батя!
Ну я ж просив! Казав забирати ключі!
А я тут до чого? Що ти на мене кричиш взагалі?
А ти чи слюні пустив? Ану, лізь в багажник.
Я?
Ні, я! Давай!
Ой, не дістаю.
Тьфу, я так і знав. Ну і що тепер робити?
Що, що? Клеїти?
Я тебе зараз клею! Що ти робиш?
Та залиш мене! Все сама, все сама. Все понадійся на когось. Мужики називаються. Казала мама, не люблю, дом куплю. Як же ж так? От дурна, отакі дані. І на кого?
Ну не зря я тебе заміж взяв.
Ти пизди.
Ну що, куди їдемо?
Куди-куди? В Епіцентр за новою армованою стрічкою.
Ура!